Залишила я свого діда на господарстві, а сама до сестри в гості подалася. Їдь, їдь, хоч відпочину від тебе, вже мені мозок проїла. З такими словами випроваджував мене Василь з хати. А я від тебе, чи ти думаєш, дуже добре жити зі жмутом махорки замість чоловіка? Та ще ото кашляєш цілу ніч, спати неможливо, хоч висплюся раз за життя. Останній раз я Василя лишала на господарці десь 45 років тому. Їхала до сестри на весілля і залишила його з дітьми. Приїхала, то мало не впала від здивування. Діти спали в великій емальованій ванні на одному простирадлі, а всі хідники з хати висіли на плоті. Запах був такий, що аж очі виїдало, і я не розуміла, чи то від чорних каструль, чи від іншого. Чоловік наче мене й не бачив, і в його очах був суцільний розпач. Я ніколи не думав, що діти стільки можуть навалити. Та що казати, то за життя він був героєм, та нерви мені мотав, то до однієї сміється, то до іншої. Міг сказати, що я його не вартую, що є кращі за мене. О, я все пам'ятаю, а він думає, що в мене склероз. Йому б такий, а то й далі не знає, що де в хаті лежить 45 років. А тепер сів маком і лише заглядає, чи не подорожчав папіросний папір. Прокоптив мені всі стіни тим димом і в хаті палив, але я того не дозволяю. Ні допомоги з нього тепер, ні розради. Встала зранку і вже нервує, бо поки прокашляється, далі вийде з туалету, то вже й весь ранок минув. А я всю господарку обійшла та вже на стіл поставила їсти. Хоча що там тої господарки, коза Маня, кури та пес з котом. Але для моїх років і того дуже багато, бо кожне хоче їсти, а мені вже теж ноги заплітаються. Тепер сиджу і думаю, де ж та краса Василева ділася, де ж та усмішка та підморгування очей карих, шаркає ногами та бурчить. Отак в хаті й тримаю, бо ж куди вже дінемося один від одного. А в Марії моєї в місті все чистенько та запашно, любенько сидимо, говоримо, минуле згадуємо та ще живих знайомих перераховуємо. Правда, телевізор з нею дивитися то є гірша справа, ніж з моїм Василем, хоч у мене є своя думка, а у нього своя. Але новини то є новини, аби обговорити, а не цитькати, бо вона погано чує і щось може пропустити. Та там з учора нічого не змінилося, і вже цілий тиждень одне й те саме, що там нового хотіти почути. І щось мені сон у неї не пішов, і якась подушка зависока, і матрац за одним боком, і не кашляє ніхто з боку. А ліфт так вже гуде, що Василь у мене, як котик, спить тихенько.
Зранку встала тісно, нема куди вийти, нема до кого заговорити, на небо подивитися та про погоду подумати. А Марія вже метушиться на кухні, наче на яку годину треба кудись бігти. У мене режим, каже мені, я після 9-ї йду на базар, далі заношу продукти Гафії, далі йду до церкви, далі обід, далі прибираю щось, потім на 6-ту знову до церкви. Та ти святою хочеш стати? Питаю її. Ой, що ти кажеш, у мене цілий день розписаний, як та білка в колесі кручуся. Хотілося так тьху і повести її до мене, аби вона побачила, що таке крутитися. Поїхала додому одразу після сніданку. Ти б ще погостювала, каже сестра. Та що в тебе гостювати, як в тебе все розписане, кажу я і бачу полегшення в її очах. Приїхала додому і одразу пішла провіряти, чи курей випустив. Козу на пашу вивів, дав їсти котові і псові. Посварилися. Підвела душу. Небо гарне, буде погода. Василь збоку хахикає. Добре бути вдома. Підпишись, підтримай українськомовний контент.